Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Яких, тобто, запитання від вас, яких три дійства зі сторони України по відношенню до Раші, до Росії, має статись, має статись, щоб Раша припинила війну? Дякую. Це ваше запитання. І дивіться, що тут двадцятий аркан, тут у нас закохані і тут у нас десяточка. Тобто, зараз я вам викладу і тут викладу. Спробую. Спробую і тут викласти. Ось якось так. Дивіться. Ну що ж, <laughs> карти самі вже відповіли. Я ще нічого не розкладала, але карти самі вже розкладаються. Дивіться. Вбити ворога. Просто-напросто знищити ворога. двадцятий аркан повинен знищити. Теж, теж саме знищити. двадцятий аркан – це як падіння Атлантиди. От Росія повинна, ми повинні знищити. Тільки тоді можна домовлятися, коли її знищити. Скажу таку фразу, яку я нещодавно почула. Примушення жертви до миру – це капітуляція. Тобто, якщо Україну будуть змушувати до миру зараз, а ми жертва, це говорить про те, що це капітуляція України. А ми цього не хочемо, правда? Оці карти це підтверджують, що нам потрібно робити. Знищити імперію. Зараз ми спробуємо. Спробуємо. Які три, яких, які три дійства зі сторони України по відношенню до Раші? Ну, тут знищити, знищити і ще раз знищити. Зараз ми подивимося, які три дійства. Одне дійство, яке ми будемо додавати зараз карти, друге і третє. У нас на дні, ну, примирення мені не дуже подобається, якщо відверто. Зараз ми подивимося. Перше дійство, меч випадає, вже говорить про те, а, знищення. Знищення імперії російської. Друге дійство, бачите, знов ця сама карта. двадцятий аркан. Теж знищення. Ну, карти не, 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 не обдуриш карти. І бачите, і знову четвірочка. Умертвіть. Дискваліфікувати. Не дати можливості щось робити. Тобто, Ну, це, знаєте, винуждена пауза. Ось якось так. Ну, в принципі, і докладати не треба. Відверто вам кажу, і докладати не треба. Карти вже з самого початку повипадали, і ось те саме. Це говорить про те, що тільки тоді можна про щось домовлятися, коли рашки вже як такової не буде. Росії, Московії, називайте як хочете. Ось. А, тому багато говорити не буду, бо і так все ясно. Якщо, якщо що, то так все ясно. Знищення Росії повністю. Тобто Україна повинна знищувати Росію. Не домовлятися. Домовлятися можна тільки тоді, коли вона знищена. Ось якось так. Але в мене чомусь зараз от хочу подивитися. Ось це примирення. Невже це дійсно примирення? Старший брат, младший брат. Це ж зовсім не для нас. Нам таке не підходить. Зараз я три карти витягну. Сонце. Ну, я би не сказала, що тут примирення. Не примирення. В майбутньому, колись в майбутньому можна вести якісь, якісь, але Україна повинна бути дуже крепкою. По-перше, перемога повна, остаточна повинна бути. По-друге, Україна повинна повернути всі свої території. Тоді можна щось говорити. Але моя думка, відверто вам кажу, бетон, стіна і не два метри. Ось. І ніяких контактів взагалі. Ви ж не будете з вашим сусідом, який вам постійно гадить, який постійно у вас щось краде, будете з ним домовлятися. З терористом домовлятися неможливо. Можливо, колись, можливо, колись поміняється у них влада демократична, але в Росії ніколи не було. Щось там пробував Єльцин. Ось, Захід повірив, а тепер нам розхльобувати. Хоча, хоча українці завжди браталися. Тому це не секрет. Гаразд, мої дорогенькі, ось такі запитання. Я сподіваюся, я відповіла. Я навіть не знаю, що це за людина, тому що Анна якась, пані Анна. Тому що я коли роблю скріншот, то не видно. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!